З моїми вміннями я повинна розривати цей ринок таргетингу.
Ой, клас.
Таргетологи всі трошки ху-ху.
Насправді, я <laughs> більше не можу чекати.
Працювала в мебельному магазині.
На дві тисячі доларів вийде за два місяці.
Ідіть до мене на курс, і ви будете отримувати три тисячі доларів.
Чи було на метасистемі щось таке, що ти не очікувала?
У вас там дуже багато писанини.
Окей, але ти ж одразу практикувалася на клієнтах під час навчання.
Дуже так неприємно для мене.
Да, розсилки працюють, якщо ви не пишете
Так, це реально крута штука.
sorry, але мені таке пишуть іноді, реально мені таке іноді пишуть.
Це круто, все рівно. Ідіть на курс.
Виноградний. Вітаю на моєму YouTube-каналі Виноградний Фреш. Це YouTube-канал, де найсвіжіша та соковита інформація про маркетинг, таргет та особистий бренд. І сьогодні ми розберемо шлях початку у таргеті із моєю студенткою Вікою. Віка, привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшла в гості. Я знаю, там, частково про що ми з тобою будемо спілкуватися, тому я розумію, що цей контент буде, буде дуже корисний. Але давай почнемо із такої е, цікавої історії. Розкажи, будь ласка, як ти відмовила клієнту і чому?
Е, ну, це було дуже, е, дуже так неприємно для мене. Е, це взагалі е, клієнт був по розсилці, і ми домовились на безкоштовну співпрацю.
Це був тільки-тільки початок навчання.
Це, да, да, типу, це був перший місяць, напевно, ну, щось такого. Я сказала, що ну, нам потрібно з вами поспілкуватись, зідзвонитись, щоб ви мене більше дізнались, щоб нам було комфортно. Е, вона сказала, що, типу, для мене немає часу у неї, і тому е, ну, можна якось в письмовому форматі. Ну, я зрозуміла її, типу, це нормально. Е, відправила їй Google документ з брифом.
Угу, угу,
Е, чекала три дні, поки вона відповість на питання.
угу.
І потім вона е, написала, що, типу, у вас там дуже багато писанини.
<laughs>
No. Е, ну, всяке може бути, але це для мене теж був такий ред-флажочок.
Угу.
І після цього там пройшло буквально пару днів, е, і я подумала, що ну, не треба з такими е, там спілкуватися, навіть співпрацювати. І тому е, я написала, що давайте припинимо співпрацю, яка ще не почалася.
Угу.
<laughs> І, і все. І після цього її це так заділо, що вона почала мені там виписувати е, тексти, типу, навіщо, навіщо ви задаєте такі питання, навіщо вам знати про мій бізнес там, або ще щось.
Угу.
Я така, ну окей.
Ну, наприклад, що воно, що їй не сподобалось?
А, ну, не сподобалося, що дуже багато, типу, питання. Сподобалось питання про, типу, да, чому ви почали займатися цим бізнесом?
Чому ви почали? Ти казала? Ага.
Їй не сподобалося це питання, не знаю, хоча нормально, ну, чому там, напиши хоч два слова, Ну.
Ну, по-перше, це дуже важливо до початку співпраці. Тобто у нас є урок про червоні прапорці, і це дуже важливо саме до початку роботи виявити, з ким працювати не треба. Бо коли ти це дізнаєшся через два-три тижні, а за ці два-три тижні у тебе вже просто нервовий тік починається, і ну, це, звичайно, не дуже, не дуже приємно.
Угу.
Тому клас, молодець, це для новачків просто, для мене це як мед, реально мед на мою душу, тому це дуже класно, що ти одразу почала це робити. Чи допомогла тобі якась кураторка? У тебе була Саша із цим питанням?
Так, звичайно, ну, я відмовила е, тому клієнту, тому що, ну, мені курс е, і ти, і куратори донесли те, що, ну, не потрібно працювати з клієнтами, з якими тобі некомфортно. Тобто, якщо на початку співпраці вже є якісь редфлажочки, то, ну, краще зупинитись і все. Найдуться ще твої клієнти. Е, я спілкувалась там з однією м, випускницею також е, метасистеми.
Угу.
У вас був підкаст, і вона мені сказала, що, ну, по-любому знайдуться твої клієнти, тому ти не хвилюйся. І так з кожного куточку це, і для мене це якось було прям дуже важливо, щоб знайти саме моїх, саме щоб нам було комфортно, і тому так.
Клас. Ну, Олександра, вона ж теж колись у мене навчалася на найвищому тарифі Platinum, і вона у нас тоді була просто геній комунікації, якби вона була в Україні.
Да, вона топ.
Саша, Саша, привіт.
<laughs>
А, да, я би їй подарував там футболку навіть, але, типу, це, це тобі дуже пощастило, що саме, що саме вона у тебе була.
Так, так. Так, вона мені е, один, одне таке, одну таку фразу сказала: е, з моїми вміннями я повинна розривати цей ринок таргетингу.
Ой, клас.
І мені прям взагалі це було дуже приємно.
Круто. Ми переходимо до контенту, а ви, будь ласка, поставте лайк одразу на це відео, підписуйтеся на цей канал, бо тут дуже багато схожих відео з таргетологами різного рівня. І ще є подкасти про бренди одягу, тому обов'язково підпишіться і йдемо далі. Де ти працювала раніше, до таргету?
Працювала в мебельному магазині е, продавцем-консультантом, і це було дуже важко. <laughs>
Чому? Що було важко? Mm.
Ну, люди, це було важко. І у мене ще була така... Я б не була звичайним продавцем-консультантом, я ще рахувала гроші, дуже багато комунікувала з клієнтами і з проблемними дуже, тому що це було в моєму маленькому місті.
Угу.
І там, ну, більше люди з села. І це було прям для мене, ну, я працювала десь місяців п'ять, і мені було настільки важко, що, ну, я не знаю, після цих п'яти місяців, мені здається, мені треба була, потрібна була терапія з психологом.
Угу.
<laughs> І все.
Тобто у тебе звідси насправді йде запит обирати клієнтів, правильно?
Так, да.
Ага, ось воно звідки, класно, цікаво. І найбільше тобі не подобалося саме це, що ти, тобі доводиться комунікувати з ось такими. Вони були токсичні?
Да, да. Да, дуже. Вони прям забрали в мене всю енергію. Ну, тобто, я люблю спілкуватися з людьми, але коли Е, ну, мені некомфортно, мені настільки стає якось погано. Ну, типу, я взагалі замикаюсь в собі, якщо мені це не подобається, і все.
Угу. Зараз, е, спойлер, продовжиш обирати клієнтів?
Так, так, звичайно.
Добре.
<laughs>
А між якими професіями ти тоді обирала, коли, ну, вирішила, що ти хочеш піти із, е, із цього?
Взагалі було таке, що там, ну, я декілька місяців не працювала взагалі і думала, що, ну, типу, після цього мебельного я задумалась, типу, чим я хочу займатися, тому що, ну, це точно не моє.
Угу.
<laughs> Ми якось з хлопцем подумали про товарку, можливо, щось такого, і купили якийсь курс теж у одесита. Він був непоганий, але, ну, такий невеличкий, маленький курс. І там я дізналась про таргет. Тому що у нас були і дизайнери, які робили лендінги, і, е, і таргетолог. Е, ну, тобто, це все було, і я там дізналась, що це таке і взагалі як воно працює.
Як натискати кнопочки?
Да. <laughs> Після цього я почала, почала запитувати у своїх друзів, типу, можливо, хтось проходив курси, що взагалі було, або, можливо, ви знаєте якихось людей, які ці курси дають.
Угу.
І наткнулася теж, у моєї подруги є, є хлопець, який теж проходив твій курс, і він мені порадив, так.
Mm, ось воно звідки.
І він дуже сильно захвалив десяти голосових на п'ять хвилин, ну, тобто там взагалі така історія була. І все. Я підписалась тоді на тебе буквально місяць, я щось... І все. Я точно знала, що я не хочу шукати когось іншого.
Угу.
Ну, от я якось зайшла на твою сторінку, і я зрозуміла, що, ну, мені подобається все.
А що, що подобається?
Ну.
Чому саме я?
Е, подобається все. Ну, тобто, все, що ти викладаєш, для кого ти це викладаєш, як ти спілкуєшся, хайлайтси, Ютуб.
Mm.
Ну, я зайшла, почала дивитися всі твої відео на Ютубі. Це було для мене дуже важливо.
Угу.
<laughs> Я майже всі передивилась. Ну, зараз я передивилась всі.
Коли ти дивилася ці відео, ти думала, що ти теж опинишся в цьому кріслі?
Ні, чесно, ні.
<laughs> І які у тебе зараз емоції?
<laughs> Взагалі ні. Шок. У мене вчора був шок, що ти мені написав.
<laughs>
Я сижу така, типу, я? А чому я? І я така, ну, напевно, тому що е, я постаралась на курсі, так, і мені це дуже приємно.
Ти постаралася. Скажи, будь ласка, а коли ти, ну, все ж таки обрала, наважилася, чи був у тебе страх, що потім виявиться, що це не твоє, або що у тебе не вийде?
Так, звичайно, був, але це було прям, ну, невеличке таке, тому що я знала, що якщо я сильно захочу, ну, я дойду до якогось, е, ну, до якогось, до якоїсь точки, і я знала, що навіть якщо там мені не сподобається або ще щось, ну, нічого страшного, ну, типу, все рівно е, я поспілкуюся з різними людьми, знайду, можливо, якихось собі друзів, ну, це, це теж круто.
Угу, угу.
Я вважаю, що е, навіть якщо там комусь не сподобається, ну, по таргетингу або бути таргетологом, Нічого страшного, це, це круто, все рівно, ідіть на курс. <laughs>
Клас, дякую, дякую. А можливо, тоді було таке, що тобі не сподобалось в цьому курсі по товарці, який ти проходила? І там, ну, чи було таке щось?
Це були просто маленькі відео на десять хвилин.
Mm.
Ну, тобто, але я вважаю, що ну, за п'ять тисяч гривень <laughs> він був нормальним.
А, нормально.
Ну, тобто, там розказували доступно, зрозуміло, да, це не було щось круте, класне, допустим, як у тебе.
Угу.
Ну, тобто, нас просто навчили е, і дали базу. Сказали, що ось у нас є таргетологи, у нас є там кол-центр, е, просто ви платіть нам гроші, і ми будемо вам е, крутити ваші товари.
Угу, угу. Ну, насправді, я <laughs> більше не можу чекати. Я, я, я просто дивлюсь на цей пакетик і такий, блін, ну що ж там таке, мені так цікаво.
Я взагалі хотіла е, залишити на кінець це, але...
Я не можу.
Е, так, взагалі, е, я показала хлопцю е, твої модулі, твої відео, е, модуль про комунікацію, ну, він мені прям дуже зайшов. І ми замітили в деяких відео, що у тебе ззаді стоять фігурки Funko Pop.
Угу.
І там є е, одна із фігурок, це Капітан Америка, і тут такий е, доповнювач е, до фігурки.
Угу.
<laughs>
Клас, офігеть. Ой, клас.
Я подумала, що тобі має сподобатись.
Ну, воно, по-перше, по кольоровій гамі підходить на поличку.
О, да-да-да.
Клас. Дуже тобі дякую, Віка, мені дуже приємно. Ну, тепер будете бачити відео із офісу, і там побачите цю фігурку.
<laughs> Круто, клас.
Клас, дякую, обов'язково поставлю на поличку. Дуже приємно. З покращеним настроєм йдемо далі. Розкажи тоді, будь ласка, що ще хочеш додати про те, як проходило твоє навчання?
Вона проходила максимально комфортно. Ну, от, от дуже комфортно. Тобто я взагалі не хвилювалась, е, ну, взагалі якось так кожен день було щось цікаве. Тобто я кожен день спілкувалася з Сашою, яка мене підтримувала, а кожен день вона мені писала якісь настанови, запитувала, чи в мене все нормально, чи поточні клієнти, там теж все нормально, чи, чи потрібна якась допомога. Ну, тобто це прям вона була на два з половиною місяці мені другом.
Угу.
Ну, тобто, і це, це круто, це реально круто.
Клас. Саш.
Да. <laughs>
А, слухай, а от просто дуже багато людей на початку свого шляху обирають подивитися відео в Ютубі. Це теж, до речі, можливо, окей, робіть це класно, якщо ви приходите вже з якоюсь базою, але наскільки це зараз виглядає для тебе правильним рішенням піти на навчання без підтримки або намагатися вивчати самому?
Так.
Чи можна так почати шлях, на твою думку?
Не знаю, напевно, ні. Ну, тобто, можливо, це індивідуально, для кожного по-різному, можливо, комусь комфортно так, але для мене точно ні. Мені треба підтримка. <laughs> І...
Окей, але ти ж одразу практикувалася на клієнтах під час навчання, правильно? І, і чи допомагало тобі, Саша, уникнути якихось помилок або вирішити ситуацію?
Так. Звичайно, завжди. Ну, тобто, навіть з тим проблемним клієнтом, про який я говорила з самого початку, звичайно, я їй одразу скинула, і вона, ну, типу, написала, заспокоїла мене, там, сказала, що не відповідай, ну, то, типу, на якісь повідомлення не відповідає.
Угу.
Все, ну, щоб не уникнути конфлікту, щоб не було, типу, у неї, ну, щось там, вона скаже, боже, якісь таргетологи всі трошки хо-хо.
Угу, угу, угу. Як ти знайшла клієнтів під час навчання?
Це розсилки, і мене порекомендували теж. Ну, тобто я там почала друзям розказ...
Угу.
розповідати, типу там на манікюр прийшла, розповіла.
Угу.
Ну, все як ти вчив.
Це часто перші клієнти.
Так, так, це реально крута штука, тому що друзі е, будуть бачити там на сторінці е, твій пост, і вони вже будуть знати, що, ну, типу, о, твій, каже, чим-то там займається.
Угу.
От. І, да, перший клієнт це був по розсилці, це був одяг. Другий це я просто сама е, знайомій написала, це косметолог, я запропонувала. І третій це я з манікюрщицею тоді сиділа, і вона сказала, у мене там є також один косметолог, і вона хоче допомоги твоєї.
Угу.
Я така, супер, все, хай пише, ну давай мій, мої контакти і все.
Нетворкінг працює, да? Тобто ви просто спілкуєтесь, згадуєте про це так чи інакше, і це буде вам приводити клієнтів.
Так. Так, так, завжди.
І люди зараз, які нас дивляться, такі, так, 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 стоп.
Завжди.
Оце як в мемі про з Ді Капріо. Е, розсилки працюють, типу, що?
Ага, да-да.
Е, да, розсилки працюють, якщо ви не пишете просто «Добрий день, у вас така класна сторінка, у вас такий класний контент», <laughs> і ось цю історію.
Да.
Ну, просто доносіть якось цінність своїх послуг, а, намагайтеся витягнути на зізвон, щоб там показати експертність, цінність своїх послуг.
Так. Так. Показати, довести цінність, так, що ти крутий е, експерт, ну, взагалі поспілкуватись, е, чи вам взагалі комфортно. Ну, типу, це теж важливо.
Угу.
Якщо вам комфортно, тому, то ви знайдете для себе дуже багато.
Угу. Тобто ти новачок, але ти обираєш клієнтів, не тільки вони тебе.
Mm, да.
<laughs> Клас, круто.
Таке теж може бути.
Хорошо, але взагалі, до речі, ось для вас, хто дивиться зараз це відео, у мене є безкоштовний, безкоштовна пропозиція, безкоштовний офер для вас. Під цим відео є посилання на п'ять інгредієнтів успішного початку в таргеті. Можете забрати його, це коротке відео на двадцять п'ять хвилин, просто перейдіть, забирайте, подивіться, і там буде покрокова інструкція, як за два місяці почати заробляти в таргеті. Будь ласка. Тобто ти домовлялася на безкоштовну співпрацю, ти сказала спочатку.
Так.
Це був на якийсь термін чи не...
Так, так, це був місяць.
Перший місяць?
Да, перший місяць.
Окей, я правильно розумію, що це був саме початок навчання, коли ти ще там тільки базу засвоювала?
Так. Да. Угу. Да, це був саме перший місяць навчання. Тобто це був з червня на липень.
Угу.
Так, і ми домовилися, що перший місяць буде безкоштовно, а потім, якщо все сподобається, то вже за гроші.
За грошики. А яка? З яку суму ти тоді казала?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят баксів.
Так, так.
Окей, клас, молодець. І виходить, що у тебе було три клієнти, та? Тобто ти, виходить, на яку суму вийшла?
Десь е, шістсот баксів.
шістсот баксів. Ти вийшла прямо під час навчання.
Тобто отак, да, да.
Непогано. Молодець, молодець.
Дякую.
Ну, люди до такої ЗП часто роками йдуть, а типу за два місяці, прямо під час навчання, я вважаю, що це гарний результат.
Так. Так.
Тобто ми можемо говорити, звичайно, про якісь ну, дві тисячі доларів вийде за два місяці, типу, ну, але це реальне життя.
Угу. Так. Так, так. Ну, тобто зараз мені ще не подобається, що з кожного куточку кричать, типу, ідіть до мене на курс, і ви будете е, отримувати три тисячі доларів. А, ну, типу, для мене це...
Угу. Вже три.
<laughs> Да, да.
Вже не тисячу, не дві, вже три.
Для мене це прям табу. Ну, я, я знаю, як це працює, і навіть коли я йшла до тебе на курс, я знала, що, ну, що я не буду з першого місяця заробляти навіть шістсот. А так вийшло, що, ну, під час навчання, ну, нормально вийшло.
Угу. Угу, угу, кайф. Ну, блін, ну і у мене ж теж є учні, які заробляють. Е, тобто бувають випадки, коли от я, я згадую зараз, є учень Кирил, який у мене навчався навесні двадцять четвертого року, і він вийшов на тисячу дев'ятсот доларів прямо під час навчання.
Це новачок?
А, да, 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 ну, типу, з нуля. Але у нього був чіт-код, це е, дівчина його, вона ес ем емник.
Круто. Угу.
І вона йому підкинула своїх проєктів, потім ще по рекомендаціям, по рекомендаціям, і, і у нього, да, і вона працює ще з американськими проєктами, тобто він почав одразу працювати з американськими проєктами, і він, він з нуля, новачок, на шістсот баксів закрив клієнта з Америки одразу.
Угу. Ну да, це круто. Mm. Клас, це круто.
Да, але, знову-таки, це виключення з правил. Я можу це використовувати для маркетингу, але потім це буде завищувати очікування тих, хто до мене приходять, і буде розчарування і дизмораль.
Да, да. Так, так. Угу.
Тому не дуже люблю так робити. Реальне життя ось таке. Типу, бляха, шістсот баксів під час навчання, я вважаю, що це норм.
Так.
І, ну да, ну а про перспективи поговоримо далі.
Це круто.
Чи було на метасистемі щось таке, що ти не очікувала?
Е, настільки круте ком'юніті. Ну, типу, я думала, ну, що всі, кожен сам за себе.
Mm-hmm. Угу.
Ну, типу, такого. А вийшло так, що коли навчання було, теж дуже круті люди, я знайшла собі друзів.
Прям друзів?
Так, так.
Вау.
Ну, тобто ми спілкуємося з однією дівчинкою, я її досі чекаю з Одеси, вона одеситка, і ніяк не може приїхати до мене в Київ.
Угу.
Ну, е, ось, і це, ну, це прям круто. Ми обмінюємося досвідом, е, скільки у кого проєктів, хто з чим працює, які проблеми один одного. Ну, це, я вважаю, прям те, що я не очікувала.
Угу. Розкажи про свій графік тепер. Тобто ти раніше кожного дня знаходилася у меблевому магазині, да, з дев'яти до вісімнадцяти, чи як воно там було.
Mm-hmm, да. Так.
Як зараз у тебе? Який графік роботи?
Зараз хоча б я прокидаюсь, ну, не о шостій, а о дев'ятій.
Угу.
<laughs> І, ну, це, це вже клас. Ну, тобто, це круто. Я прокидаюсь, спокійно собі можу поїсти, куди, ну, не треба кудись бігти, щось робити. Ну, тобто, я знаю, що там о десятій я можу спокійно почати працювати. Ну, якщо там вже якісь екстрені ситуації з клієнтами, то так, звичайно, там е, можу прокинутися, там, ну, срочно клієнт щось написав, ну, ладно, окей, можуть бути виключення. І я спокійно працюю вдома, Спокійно можу поїсти, а не е, десь там під столом.
<laughs>
Ну, тобто,
Клас, клас. А що тобі найбільше подобається в твоїй роботі?
те, що я можу обирати.
Угу.
Я вважаю, що це круто. І, напевно, ще, що мені дуже подобається, це спілкування з нормальними людьми і з тим, що я можу отримати від них, типу, досвід теж. Ну, хоч ми там клієнт, ну, тобто ми співпрацюємо, але я теж можу від них отримати якийсь досвід, вони можуть щось мені підсказати. Таке маленьке, але все рівно це, це дуже круто. Напевно, все.
Все, окей, почув, почув. Ну тут же ми, ми ж, у нас же немає правильних відповідей. У нас же жива розмова, от як воно є, мені так і було цікаво.
Угу, так, так. Угу.
Ти дуже активно ведеш блог зараз.
Намагаюся.
Ну да, да. Для чого це тобі і як тобі це?
Ну, по-перше, я хочу своїм блогом давати щось людям. Ну, тобто, щоб вони щось з моєї сторінки для себе сприймали.
Mm.
Ну, тобто, якусь інформацію, якісь цікаві новинки. Ну, тобто, це, я вважаю, теж дуже важливо. І мені подобається, коли у інших таргетологів також, ну, типу, вони викладають теж круті відео, де я можу зайти і теж щось для себе взяти.
Угу.
Ну, це, це важливо. Це перший критерій, чому там потрібно, треба, ну, потрібно викладати якісь відео або якісь пости.
Угу. Угу.
А зараз я хочу вийти на рівень записувати якісь розмовні відео, ну, якісь креативні, щось такого. Вже записую для себе ідеї, шукаю мікрофон.
<laughs> Хорошо.
<laughs> Так.
А зараз е, не вистачає часу, чи, можливо, якісь страхи є пов'язані з цим?
Е, можливо, страхи. Ну, час я можу виділити, тому що ну, я намагаюся все розписати. Ну, тобто, там навіть я тобі скидувала свою розсилку, ти бачив, як вона оформлена в Notion. Ну, для мене це важливо. Тобто, я не люблю хаосу якогось. Ось, і, можливо, це якісь страхи, або в мене ще є таке, що я хочу, щоб це було прям ідеально. Ну, тобто, щоб це було якесь перше класне відео, або перше креативне, круте відео.
Mm.
І тому е, з цього випливають якісь страхи.
А давай домовимось, от то ми це записуємо в четвер, давай домовимося, що до наступної п'ятниці ти викладеш перше відео розмовне.
Добре.
Ну, типу, це сім, ну, восьмий день, виходить, сім, сім днів на створення відео.
Ну, ну, е, добре.
І, і, і ну, ти викладеш, а ми його сюди додамо.
Топ три причини працювати з таргетологом у дві тисячі двадцять п'ятому році. І перша причина. Ваш бізнес заслуговує на суперсилу маркетингу. Таргетолог – це не просто спеціаліст, а ваш секретний агент з надздібностями.
Все. Бо, типу, тут на, на цьому каналі можете подивитися, тут буде підказка спливаюча, є відео з Семеном.
Так.
А Семен Кришталь, це, для тих, хто не знає, це символ метасистеми, який набив тату з назвою курсу на нозі. Да, і у нас з ним теж така практика була, але саме на групових зізвонах я йому поставив таку задачу. І у нього це перше відео, де він каже: це моє перше відео.
І, і там просто мем, там коза просто мекає, там, ну, і, і це відео повна хуйня.
Да, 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 я бачила.
І він так, ну, і все, і, типу, але задачею він впорався.
Так.
Тому ти, ти можеш зробити, просто взяти будь-яку із своїх ідей, неважливо, та головне — це перш, перший крок.
Так, дякую.
Як я кажу, один завжди набагато більше, ніж нуль.
Так, я це запам'ятала дуже з курсу.
Чи відчуваєш ти зараз у собі впевненість як у спеціалістів?
Так. Ем, тому що саме метасистема дала мені це. Ну, тобто, вона мені показала, що потрібно е, себе любити.
Mm-hmm. Угу.
<laughs> Ну, тобто, потрібно обирати, потрібно поважати себе, потрібно бути впевненим, і тоді е, ну, ти чогось доб'єшся. Тому що е, людей відштовхує невпевнені люди в собі.
Угу.
Ну і плюс твоє відео на Ютубі дуже круте.
<laughs> Клас, дякую.
Подивіться, це дуже круто.
Теж підказку додамо. Окей, а чи впливає фідбек твоїх клієнтів на впевненість? Що вони тобі писали, щось приємне чи не?
Так, писали, що е, дуже подобається, що я можу підстроїтись під клієнта, і якщо це якась е, тяжка тема для них, я можу розповісти е, більш детальніше. Тобто, якщо там дозволяють е, якісь голосові відправити, то я можу відправити і більш детальніше розповісти, тобто на десять хвилин, але вони зрозуміють мене. Тобто і мені за такий плюсик ставлять, що подобається, що не тяжкими такими якимись термінами, які там, допустим, деякі люди не розуміють, а я можу це донести.
Угу.
Ну, тобто, і це кайф.
Угу. Блін, це ж як в школі, типу, пам'ятаєш, я не знаю, у тебе було таке, та, мабуть, було, у всіх було. Якщо казали, типу, ви маєте зрозуміти правило, а не просто зазубрити.
Так. Так, так, так.
Ось, і оце ж про це, типу, ти зрозуміла, і тому ти можеш пояснити простими словами.
Так. Так, так. Да. Тоді клієнти розуміють, і якось ми ближче стаємо, напевно.
Угу.
Ну, у нас немає ніяких бар'єрів або непорозумінь. Вони все розуміють, вони можуть у мене спитати, я дам відповідь обширно.
На твою думку просто, скільки потрібно часу, щоб вийти от з нуля на цю заповітну тисячу доларів?
Мені здається, від півроку точно. Ну, тобто, да, да.
Від півроку.
Тобто після навчання ще самостійно треба навчатись, дивитись якісь відео. Ну, завжди треба навчатись, ну, <laughs> не тільки там перші півроку. Так, але я думаю, це досить індивідуальна штука.
Угу, угу.
Ну, тобто, у деяких, як ти сказав, що є, є виключення, що там виходять на дві тисячі доларів, але є виключення просто. У деяких не виходить, так. Ну, тобто, деякі там приходять новачками, але вони вже в сфері ес ем ем працювали. Тобто, вони вже можуть швидше.
Так, це певний бекграунд.
Так, так. І, ну, тому я вважаю, що це індивідуально. Але так, то, ну, намагатись там від півроку, ну, якщо йти до своєї цілі, то я думаю, я думаю, вісім місяців, так.
Угу.
Я думаю, можна вийти на тисячу.
У мене є студентка Даша Рипіч, яку теж хотів запросити на це відео, але вона зараз подорожує.
Угу.
В Європі. Вона казала, що найбільше, що чим я особисто пишаюся, це тим, що я вийшла на той самий дохід, який у мене був з попередньої роботи. Тобто вона працювала директоркою магазину, і зараз вона вийшла на дохід, який з таргету, да, в новій професії. Там за півроку вона, здається, вийшла на шістсот баксів теж. І все. І типу для неї це вже добре. Ну, зараз пройшов там ще рік, вона вже там значно більше заробляє, але насправді це часто теж класно, типу, не, не всі можуть і вийти одразу на більший дохід, типу там дві-три тисячі доларів, про які ми з тобою казали, балакали раніше.
Звичайно. Так, звичайно.
Добре. Чи є у тебе тепер час на себе, і якщо так, куди ти його витрачаєш?
Так, звичайно. Ну, купа. <laughs> Ну, е, коли я працювала в мебельному, то там взагалі, ну, тобто я приходила додому о сьомій, і я вже нічого не хотіла. Ну, тобто так боліли ноги, голова, що мені просто хотілося лягти спати і нічого не робити. Зараз я спокійно можу читати книжки, займатися спортом, виділяти час також на свій блог, на зйомку якихось відео або фото. На це більше часу є тепер.
Угу. І чи відчуваєш ти тепер, що все залежить від тебе, все в твоїх руках? Є?
Так.
Ран... А раніше таке було на минулій роботі?
Ні. Ні, напевно, ні. Я е, взагалі була якась розтіряна, що це такого.
Угу.
А зараз, е, ну, я розумію, що тільки я.
А які в тебе плани на майбутнє?
Взагалі, е, в планах прям так далеко досить, ну, там рік-два, вивчити англійську, ну, на досить хорошому рівні і вийти на європейський ринок, ну, тобто туди також це.
Угу. Угу. Ну дивись, ти ж можеш почати з європейським ринком, з нашими україномовними клієнтами, це набагато простіше.
Ну, так, так, я розумію, да. Угу, так, я розумію. Але все рівно, ну, хочеться е, більш так поглиблено йти туди. Тобто, а для цього хочеться знати хоча б на нормальному рівні англійську, тому що я не дуже добре володію, тому так.
Угу. Класно, це дуже прикольна ціль, бажаю тобі успіхів, просто приділяй цьому час.
Дякую.
Знову таки, я, до речі, теж для себе таке нещодавно правило взяв, що ну, я хочу просто теж англійську вчити, я дивлюсь якісь відео, але я зрозумів, блін, та навіть я, я сам вчу учнів, один набагато більше, ніж нуль, але чому я тоді одну годину англійської собі на місяць не додам, хоча б просто одну годину, це ж вже буде набагато більше, тому обов'язково додам.
Так. Так, так. Так.
І давай тоді наостанок, чи можеш ти порадити метасистему іншим?
Так, звичайно. Всім.
<laughs> А чому саме?
<laughs>
За що в першу чергу?
Ну, я думаю, навіть якщо ви там вагаєтесь або обираєте між, між кимось, все рівно ви можете перейти на YouTube канал, подивитися навіть рекомендації, ну, тобто, або фідбеки від учнів, його дуже багато, ну, дуже.
Угу.
І всі в один голос кричать, що це круто. Ну, типу, що, що це що стільки інформації. Ну, тобто, для мене Е, страх, що якщо я захочу там піти на якийсь інший курс, що, ну, я просто буду е, ну, в печалі.
<laughs>
<laughs>
Sorry, sorry, але мені таке пишуть іноді, реально мені таке іноді пишуть, ну потім, коли вже люди після метасистеми йдуть на інше навчання, тому перепрошую, як би це високомірно <laughs> не звучало, але така, така фігня реально є.
Угу. Ну, реально, і тому в мене є е, такі теж в планах, що я хочу піти на більший тариф до тебе.
Mm.
Ну, тому що
О, це круто. До речі, всі, хто йшли, всі абсолютно бустували, тобто робили наступний прорив, тому я буду чекати на метасистемі для досвідчених.
клас, круто. Клас.
Дуже тобі дякую за подарунок, в першу чергу.
Дякую тобі.
Дякую тобі за те, що прийшла на це відео.
Дякую тобі.